Пора.
Подумала я і сіла писати сценарій до цього відео. Насправді, така ідея була в мене на думці вже давно, але, знаєте, якось не хотілося спускатись до рівня гейтерських відео. Ну, типу, <laughs> я ж не русня. Того ця ідея відійшла в довгий ящик. Але нині я вирішила, що все ж більш підходящого моменту не буде, тож причини, чого не варто читати котів-вояків російською. І першою такою причиною є... Чекайте, ви серйозно? На 8-му році війни і 6-му місяці повномасштабного вторгнення вам все ще потрібно, аби хтось вам пояснював, чого не треба читати російських книжок? У вас все ок? І якщо комусь це все ще не є ясним як день, то тут вже ніякі пояснення не поможуть. Це вже клініка, тож, ну, хезе, мабуть, тоді варто перейменувати це відео на «Чого російський переклад котів-вояків херня», бо такі очевидні причини явно не діють. І хочу одразу відповісти на чиєсь імовірне питання. А нахороба взагалі штурхати то гімно? Справді, а навіщо? Гаразд, гаразд, шуткую. Насправді суть в тому, що в російському фендомі все ще сидить повно українців. Так само, як і повно українців все ще читають росіянський переклад. І дане відео в першу чергу для них. Ну і, звичайно, задля сміхуйочків. Отже, переклад. Гадаю, в першу чергу варто глянути на найочевидніше – на імена. Крім того, що вам і самим відомо, тобто абсолютно неправильного перекладу, який нерідко взагалі не пов'язаний з оригіналом, в першу чергу в очі кидається просраний ланцюг імен, що є важливою складовою лору. В оригіналі правила формування імен чіткі і непорушні. Імена кошенят складаються з основного кореня плюс кіт, що так і перекладається – кошеня. Імена новаків складаються з того ж кореня плюс пау, себто лап чи лапка. У вояцьких іменах зберігається той же корінь, а до нього додається другий, варіантів яких є просто море. Але важливо, що вояцьке ім'я завжди складається з двох коренів. Виключення становлять хіба коти, що не були народжені в клані, і при приєднанні вирішили не змінювати свого імені. Наприклад, Валун чи Маргаритка. Ну і якщо кіт ставав провідником, то до основного кореня додавалось стар, тобто зір, зірка. В українському перекладі все це зберігається, крім хіба імен кошенят. Через особливості мови додавати кошенятам в імена корінь кошеня – така собі ідея, тож у нас імена кошенят – це основний корінь у зменшено пестливій формі. А от в російському перекладі, ну, з кошенятами в них все добре, а з усіма іншими Новаки нерідко не мають кореня лап, замість цього в них або просто зберігається кошеняче ім'я, або дається інше, але теж зменшено пестливе, або щось таке. Я навіть не знаю, як це назвати і пояснити. Ні, часом новаки, звичайно, все ж мають імена на лап. А знаєте, хто ще часом має імена на лап? Вояки. Це не прикол і не помилка з мого боку. Це реальні імена з російського перекладу, які мають вояки. Що ж до вояцьких імен, то там біда не лише з лапами. Насправді вояки з новацькими іменами – це одна з найменших проблем. Переважно вояки мають імена з усього лише одного кореня замість двох. Не завжди, але дуже значна частка. А іноді імена навпаки складаються з двох окремих слів замість одного з двох коренів. А ще часом у них імена тупо не змінюються протягом всього життя. Ну, типу, дорослі коти просто ходять з іменами кошенят. Топ. Якщо ви думаєте, що у випадку провідників там щось краще, бо, ну, здається ж, у провідників все так легко, просто береш основний корінь і додаєш до нього зоряну частину і готово. То ні, з провідницькими іменами теж все аж ніяк не добре. По-перше, серед провідницьких імен проблема імені з двох окремих слів найпоширеніша, навіть там, де цього можна було б легко уникнути. А по-друге, деякі імена повністю ламають іменотворчу модель, наче інші цього не роблять. І є, ну, максимально абсурдними. Так, зараз я говорю про Метеора і Клока Комети, чи Клока. Крім того, що ці імена не мають взагалі нічого спільного з зорями, вони ще й є тим, про що коти тупо не знають і знати не можуть, прямо як частокол. Ну і, звичайно ж, одне двома словами, інше всього одним. Впевнена, комусь хочеться сказати, що це всього лише імена, вони не мають значення і не впливають на сюжет. Але тут от якраз таки ні, мають і впливають. Зрештою, як я вже сказала, імена є важливою частиною лору котів-вояків, і просто забити на них аж ніяк не можна, оскільки в такому разі ви втратите величезну частину особливості життя і побуту цих котів і, власне, атмосфери самої книги. Крім того, кожне ім'я має свій сенс. Одні вказують на зовнішність, інші на духовні якості, треті даються на честь когось чи чогось, а ще інші створюють необхідну асоціацію для персонажа. І зовсім по черзі погано. По-перше, зовнішність. Чудовим прикладом тут буде кішка на ім'я Бріндлфейс, що вказує на її плямисте, себто рябе обличчя, ну і в цілому візерунок на її шубці. І в українському перекладі названо її відповідно – ряболиця, а от російською – чернобурка, в дитинстві – чернушка. Це, вочевидь, вказує на відповідне забарвлення хутра, але ряболиця не чорнобура. Якщо вам цікаво, то ось так виглядає лисиця чорнобурка.
А ось так Ряболиця. Як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. І при цьому навіть на російській вікі вона зображена сірою. Ну, типу, дане ім'я не має взагалі нічого спільного не те що з оригіналом, а й з кішкою, яку ним названо. Сюжет ще й нерідко переписується через імена, наприклад, Сойколап. В оригіналі Джей Фезер. Корінь, пов'язаний з сойкою, він отримав через те, що мав очі кольору сойчиного пір'я. Але в російському перекладі він воробей, тож причину його називання переписали. Вороб'їшкою він став через те, що нібито був таким же стрепіхатим, як надутий горобець. На якісь особистісні якості переважно вказують імена з коренем Харт, тобто серд серда. В українському перекладі все на місці: Lionheart – Левосерд, що вказує на шляхетність цього кота і також може бути відсилкою на Річарда Левове серце. Fireheart – Вогнесерд, що вказує на завзятість і палкість. Брайтхерт – Ясносерда, що вказує на її світлу і ясну, попри тілесні каліцтва, душу. Сіндерхарт – Попелюшкосерда, що є радше пасхалкою для читачів, котра вказує на те, що вона не просто названа на честь Попелюшки, а Попелюшка є буквально частиною її душі. В російському ж перекладі маємо Львіногріва, Огнігріва, Яроліку та Піплогрівку. Якщо Львіногрів ще не такий поганий варіант, бо все ж він справді має таку собі гриву, то от з іншими... Корінь грів-грівка взагалі є дико оверюзнутим в російському перекладі. Його тулять всюди, треба й не треба. Я б зрозуміла, якби ним заміняли лише корені, пов'язані з хутром, fur і pelt, однак нерідко ним заміняють ще й heart, через що гривів і гривок виходить забагато. А з Яролікою взагалі смішно. Що в оригіналі, що в українському перекладі Вогнезір дав їй таке ім'я, аби вона забула про своє каліцтво і мала гарне і підходяще ім'я, що не нагадувало про її травми. Однак російський переклад імені означає яснолицю, бо ярий – це яскравий, ясний, а ліка від слова лік, ну чи ліцо, що значить обличчя. Тобто замість того, аби дати ім'я не пов'язане зі шрамом на півобличчя, він бере і дає ім'я, пов'язане з обличчям. Genius. Імена на честь. Тут чудовими прикладами будуть Ліфпул та Брамблклоу. В українському перекладі, відповідно, Листоплеса і Женокіготь. Перша отримала ім'я на честь місячного ставу, який вона і відкрила. Другий – на честь свого батька Тигрозора у вояцтві Тигрокігтя. Це абсолютно співпадає з оригіналом, чого не скажеш про російський переклад, оскільки там у обох персонажів імена складаються лише з одного слова – Ліствічка і Єжвіка. І хоч основні корені збережені, але другі, не менш важливі – ні. Ну і, звичайно ж, імена, що повинні створювати асоціації з персонажем.
Хорошим прикладом будуть ті ж Листоплеса, Ожинокіготь, а також Віркострибка і Шулікокриг. Російською, відповідно, Ліствічка, Єжевіка, Білка і Коршун. Розберемо їх детально. Ім'я Листоплеса створює асоціацію з чимось таким тихим і спокійним, мов листок на воді, що відповідає характеру самої героїні. Український переклад в даному випадку, я вважаю, виявився навіть кращим за оригінал, оскільки плесо – це не просто водойма, це саме водна гладінь, чиста і спокійна поверхня водойми, що прибільшує оригінальний сенс. Ожинокіготь уособлює в собі дві різні сторони. По один бік ожина, що не асоціюється ні з чим поганим і є їстівною солодкою ягодою, по інший – кіготь, що символізує спадщину тигрозора, частину найкровожерливішого кота лісу, котра переслідуватиме самого Ожинокігтя. Ім'я Віркострибка в оригіналі Squirrel Flight створює перше ж враження непосидючої і енергійної кішки, що завжди шукає пригод собі на хвіст. Такою вона й була увесь другий цикл. Ім'я Шулікокриг в оригіналі Хавкфрост, хоч і перекладене недослівно, але заміна морозу на кригу не змінила оригінального сенсу цього імені. Воно все ще має агресивне як звучання, так і значення, створюючи асоціацію з жорстоким хижим птахом і кригою, що відсилає на холоднокровність персонажа. І це є характер Шулікокрига. І хоч хтось, можливо, і спробує натягнути на це якихось значень, але вони все одно будуть куцими і неповноцінними. І знов хочеться нагадати про переписування сюжету через імена. Переважно змін зазнають церемонії назовництва, як от у Воронокрила, чиє назовництво перетворили на якусь нісенітницю. Або ж Кривозора, який зненацька став Метеором, бо зоряний клан вирішив його пожаліти. Звичайно ж, лише в російському перекладі. В оригіналі такого не було, як і відповідно в українському перекладі. Крім того, часто корені змінюють просто по волі перекладача. З горчиці ти можеш стати піщаною бурій, з папоротника бурим, з білиша бураном, з тучки невідімкою, з оцелотки п'ятністою звіздою і так далі, і далі. Імена відіграють ще й велику роль ідентифікатора, оскільки за ними можна визначити статус, вік і належність кота до якихось угрупувань. Саме з цієї причини Маргаритка, наприклад, так сильно вирізняється в громовому клані, оскільки вона має односкладне ім'я, на відміну від інших котів. В російському ж перекладі це не працює, адже там багато котів мають односкладні імена і так. Крім того, важко й відрізнити кота клану від кота племені чи бродяги-самітника. Ось вам три імені. Скажіть но, яке з них належить громовому воякові, яке є скороченням і належить коту племені, а яке є іменем бродяги? Що, невже не виходить їх розрізнити? А як же так? Я вже мовчу про те, що багато інших імен цілком собі можуть належати і бродягам, самітникам чи навіть кицюням. Посаду, до речі, за іменем теж не визначиш, бо нерідко в новаків дитячі імена, у вояків новацькі або теж дитячі, а в провідників нічим не пов'язані з провідництвом. І в деяких котів імена взагалі не змінюються впродовж життя.
Ну тобто, це буквально дорослі вояки чи медикоти з іменами кошенят, але не іменами єдиними. Термінологія – річ не менш важлива, і там теж біда. Взагалі, український переклад термінів мені видається значно більш яскравим і підходящим, але це саме моє суб'єктивне. Питань більше до перекладу назв і деяких посад. В першу чергу хочеться зауважити, що клани в російському перекладі стали племенами, бо так захотілось перекладачеві. А коли в книзі з'явилось справжнє плем'я, то нічого краще придумано не було, аніж просто назвати його кланом. При цьому ще й громовий, себто Thunderclan, назвали Грозовим, що зумовило черговий перепис сюжету. Тепер клан має свою назву не на честь його засновника Грома або ж Громозора, а на честь його матері. Щодо посад, поглянемо ж на воєвод і новаків. В оригіналі deputy, тобто замісник, та apprentice, що означає учня чи новака, початківця в чомусь. Перший російською буде глашатай. З самого слова стає зрозуміло, що глашатай – це той, хто оглашає, тобто оголошує. І це ж саме вам скаже Вікіпедія. Але в воєводські обов'язки не входить оголошення якихось рішень. Воєводи виряджають патрулі, за необхідності заміняють провідника і ведуть клан у бій, що цілком підходить для називання їх воєводами, але якісь новини і рішення провідника завжди оголошує сам провідник, через що виходить, що провідник більше глашатай, аніж сам глашатай. Ну а новаки в російському перекладі, тобто оруженосці, мають сенсу ще менше, аніж глашатай. Оскільки в середньовіччі, хоч зброєносцями і називали учнів лицарів, але таке слово просто не могло утворитися в котячій лексиці, оскільки, в них нема ані зброї, ані потреби її носити. І так, я розумію, що український переклад теж не ідеальний, і в ньому є свої помилки і ляпи, бо по факту жоден переклад не може на 100% відповідати оригіналу у всьому, але справа в тому, що російський переклад, він не просто поганий, він відчепний, що в якійсь мірі навіть значно гірше. Це прямо видно, що перекладач максимально не парився, і це сильно різниця з українським перекладом, в якому перекладачі самі зацікавлені, і в якому, якщо щось і не перекладається дослівно, то все одно зберігається оригінальний сенс і гарне звучання. Про переклад тут можна говорити ще довго, але основну інформацію я донесла, тож тепер вважаю за потрібне перейти до наступної теми. Російське ком'юніті. Заради цієї частини відео мені довелось зробити те, чого я не робила вже декілька чудових років. Вбити в пошук в Ютубі словосполучення «коти-воїтелі». І знаєте, що я там побачила? А те ж саме, що й в 2016-17 роках, коли я лише відкрила для себе КВ-фендом. Одну велику помийку з всратих кліпів, едітів, озвучок пліснявілих мемів, які є настільки старими, що ще в 17-му році їх уже поозвучували по 40 разів всі, кому не влом. І, звичайно ж, купи відео зі скигленням про вмираючий фендом і обсирання одне одного, або якихось явищ фендома. Коротше, от вам російський КВ-фендом в одній картинці.
Крім того, він, як і всі інші російські ком'юніті, до біса токсичний і регулярне засирання людей з ніхера там є абсолютною нормою, а наразі ще й трендом. До речі, про це. З того, що я побачила, десь з місяць-два тому хтось почав знімати гейтерські відео про таку собі Луну. Гадки не маю, хто це і що там з нею, але це завірусилось і понеслось як ніщо інше, і триває дотепер. Цю тему підхватили і знімають найрізноманітніші блогери різного ступеня паршивості в надії піднятись на цьому, бо насправді декому таки вдавалось. Створили навіть окремий тег для цього, і це діло не обмежилося Луною. Багато таких самих блогерів, в лапках, звичайно ж, прохававши тему, почали знімати подібного роду відео і про інших людей. Причому це буквально ноунейми, які просто роблять щось своє і навіть не збирають великої аудиторії, й тим паче нікого не чіпають, але купа осіб вважає ледь не своїм обов'язком полити цих людей гімном просто того, що їм так захотілось. І хай би хоч хтось написав їм в коментах, що агов, тіпи, ви робите якусь херню. Ні, навпаки, такі відео збирають досить хороші перегляди і чималу кількість позитивних відгуків з підтримкою автора. Крім того, русня дуже любить пхатись в український інфопростір. І, як завжди в цілому, пхаючи під свої пости українські теги, а саме основний тег «Коти-вояки». Ну, типу, серйозно. Вбиваючи в Тіктоці чи в Інстаграмі хештег «Коти-вояки», крім чогось українського, ви знайдете ще й купу руснявих помиїв. І в них при цьому всьому в голові взагалі нічого не клацає, їм норм. І я не бачила жодного разу, щоб вони ставили польські, німецькі, французькі, чешські, румунські чи будь-які інші теги. Вони обирають саме українські, та й навіки постійно когось з боліт та занесе. Але деякі проблеми є і з боку українців. В першу чергу це, звичайно ж, читання російською і перегляд та або створення контенту нею ж. Ну і використання російських тегів. Так, в свій час я сама таким грішила, але нині чи знайдете ви в мене російські теги? Ні, бо я зрозуміла, що нахер воно мені треба. На минулому каналі це постійно призводило до такого, наприклад. Це все, ясне діло, розраховане на російську аудиторію, але попри це такі люди все одно не забувають про тег «Коти-вояки», ще більше засмічуючи українське інфополе. Взагалі, я забороняю ставити поряд російські і українські теги. Ну, ви вже або труси вдіньте, або хрестик зніміть, їй богу. І ви насправді навіть не уявляєте, як багато українців в російських спільнотах. Під час створення цього відео я знайшла чимало акаунтів, які велись російською для росіян, але автори їх були українцями. І це все дуже весело в дужках «ні», враховуючи, що про наш переклад думають самі росіяни. І фактично саме через це я взагалі й вирішила зняти дане відео, бо, як я вже сказала, воно в першу чергу для українців. А на цьому я, мабуть, прощатимусь з вами, бо сказала вже все, що було необхідно. Побачення і удачі!